Друзі, вітаю усіх на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео хочу з вами поспілкуватися про можливі нові загрози, тому що маємо вже всякі недобрі заяви, в тому числі від того а-ля Путлера, які буквально ось пролунали так на днях, і що він там буде тими і орешниками, і там все бити, бомбити, і одним словом буде там, з його слів, дуже велике жахіття. Сьогодні я записую відео, це 29 листопада, і в принципі ми вже по даній темі трохи навіть сьогодні проговорювали в прямому ефірі з Наталею, 8 канал. От, але я вирішив все-таки ще так швиденько, оперативно зробити розклад, щоб тут ще цю інформацію проговорити, можливо, ще щось нове побачимо по розкладу. Кому мої прогнози важливі, цікаві, актуальні, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Всюди підписаний однаково Екстрасенс Роман Шептицький. Ну що ж, давайте подивимося, що тут з тих його слів. Що до чого це все ведеться. Перша карта, до речі, карта вогню. Тобто сказати, що ці його слова є там, знаєте, повною нісенітницею і так далі. Так, йому текст написали, але не зважати на ці слова не потрібно в жодному разі. Не зважати не потрібно. Тобто, вірніше, треба зважати. Далі йде аркан Маг. Так, є частина того, що говориться. І воно, знаєте, таке якби, ну, створити ілюзію, які вони страшні, яка в них там дуже зброя, як там все буде в Україні знов страшно погано. Нагнати побільше в тому числі страху, паніки, агресії і так далі. Але, з іншого боку, я наголошую, загрози все рівно є. Вони нікуди не ділись. Чи можуть застосовувати по Україні ще якусь зброю новітню, ту, яку вони ще там, ще, можливо, не застосовували? Можуть. Чи ту саму балістику? Можуть. Бо загроза так само ще і з жертв чи руйнацій, на жаль, вона нікуди не поділась. Але скажіть мені, будь ласка, зараз що? Тихо, спокійно? Зараз що? Немає обстрілів? Зараз що? Немає загроз? Є. Вони, на жаль, є. На другий тиждень будемо дивитися по регіонах гарячих точках, прогноз на грудень, так, детально. Подивимось, деякий регіон знову ж таки може бути під загрозами, але навіть з того, що зараз йде по енергії, то ще раз наголошую, території Західної України, особливо Львів, Львівський напрямок, Рівне, Рівненщина, Хмельницький, Хмельниччина. Це не означає, що по інших регіонах все тихо, спокійно. Ні. Але просто в цих регіонах особливо зараз така якби, ну, червона енергія, енергія загроз. Центральна Україна найбільше це зараз знову ж таки питання. Київ, особливо те, що стосується урядових різних кварталів, споруд, вони кажуть, центрів прийняттів рішень там так далі.
Ось. І знову ж таки, там, де йдуть різні об'єкти атомні, так, чи атомні електростанції, те, що в їхніх планах є, чи пошкодити. Та сама Запорізька АЕС, наробити вкотре якогось там, можливо, загроз біди, потім звинуватити, що це Україна зробила. Тобто в них зараз в планах насправді є дуже багато недоброго, нехорошого, тому що вони хочуть, щоб було так, як вони хочуть, щоб змусити завершити війну на їхніх умовах. Там віддати території і весь той, скажу таким словом, бред, що вони там виговорюють. Тому я кажу, не всьому сказаному треба вірити, загрози все рівно є, тому особливо цей період навіть найближчих 3-5 днів, навіть я би сказав, ну так, до 3, до 5, плюс-мінус, так, навіть воно ще йде, грудня, все рівно давайте будемо максимально уважними та обережними. І от з приводу того орешника, що вони говорять, постійно йде інформація такої плутанини. Тобто, вроді би щось в них є, вроді би з якихось там нових поставок, ну ми ж там знаємо, що в них там є якісь їхні, так, хто там їм допомагає. Щось вони пробують ліпити, експериментувати, хай би ті всі експерименти там на їхній території вибухали. Але ці загрози є. Просто, я кажу, в такому форматі, як вони це описують, що там вже чуть ли не прирівнюють оцей той орешник там вже майже до ядерної зброї, там, то в тому плані, ще раз кажу, тут багато є такого, ну, нагнітаючого навмисне, щоб от люди боялись, щоб люди переживали, щоб люди хвилювались і тому подібне. При тому ж вони навіть своїм там говорять, якась така була інформація, що ми там готували тривожний чемоданчик в разі би чогось, бо по них там будуть бити, чи що там. Одним словом, отаке от дурдом, ви знаєте, дурдом веселка. По цьому розкладу, що йде. Так само, багато що сказаного з написаного тексту, кажуть, треба відфільтрувати. Не все те сказане, що було, може справдитись і може бути реальністю. Але по загрозах наголошую, і тут карти є попереджувальні, як мінімум аркан башні тут також випадає активно. По яких це може бути передусім об'єктах, регіонах, я вже плюс-мінус назвав. Також можете подивитися і на 8 каналі прямий ефір сьогоднішній, хто не бачив. Також я цей прямий ефір завантажу ще до себе на YouTube канал, також пропишу тайм-коди. Бо загрози є. Загрози, розумієте, є, і там так само більш детально в цьому прямому ефірі це розбирали. От, особливо це ми, бо там навіть я знаю цей а-ля Путлер, він же ж якісь там дати ще називав, там десь 30 якесь число, ще там щось. От. І кажу, ці задуми, від яких вони ще не відмовились, на жаль, не відмовились. І навіть теж ми проговорювали в ефірі, а яка буде реакція от Заходу, західних країн. І вони теж ніби такі ще Тут ніби вже якісь рішення прийняли, але такі, а от може ще давайте подумаємо, а от ще подивимося, а може з тих погроз нічого таки не буде, і от ці рішення вже таки не треба буде там запускати, так? А от давайте ще, от, оце така, розумієте, динаміка, а от давайте ще подивимося. Та поки вони дивляться, поки вони думають, поки вони розмишляють, оце карта роздумів, Україні, скажімо так, легше від цього якби не стає. І тут далі з'являється оцей туз кубків з дев'яткою кубків, туз пентаклів, перепрошую, з дев'яткою кубків. Оцей можливість потужної, сильної такої допомоги, козир в рукаві для можливості і захисту, і охорони, і важливих об'єктів, і України, і для здійснення бажань, в тому числі навіть ще таких важливих, значимих ходів, задумок наших воїнів ЗСУ, нашого керівництва військового і так далі. Розумієте, про що якби дані карти. І нанести ворогу теж вкотре сильний удар, щоб винищувати всю цю гадство, все це гадство, і щоб та російська правляча рука, яка десь хоче всюди в світі бути, щоб цього вставало менше, менше і менше. І зараз якраз час всім країнам, де вони цю свою там тримають, так, певну силу, повставати, боротися з цим, виганяти. І отак, знищуючи по частинках ту їхню силу, так як в тому фільмі, знаному Гаррі Поттер, знаєте, по частинках знищивши оту чорноту, вдасться і того головного теж боса знищити. Так що, любі мої, молимось, боремось, працюємо і далі над нашою перемогою, над тим, щоби активно і далі продовжити допомагати нашим воїнам. Всім світла побільше відправляю. Бажаю мирних днів, мирних ночей, мирного неба. Хай пошвидше завершиться все те жахіття, щоб ми вже справді прокинулись і згадували це як дійсності страшні події минулого, які більше ніколи не повторяться. Але поки що реальність така, яка є, на жаль, вона є не з найкращих. Тому молимось, боремось, об'єднуємось, підтримуємо один одного, наших воїнів обов'язково підтримуємо і донатимо, і хто чи може, як вміє, як знає. Разом ворога здолаємо, світло хай переможе і справедливість. Що земна, що вища справедливість. Почуємось з вами в наступних прямих ефірах, енергопрактиках. Також молимось обов'язково за нейтралізацію гірших сценаріїв майбутнього для України і для реалізації кращих сценаріїв майбутнього для України. Бережіть себе, почуємось.